Ви не маєте права в людини забирати документи. документи. Віддайте людині документи. Віддайте людині документи. Згідно вашого закону, ви не маєте права брати в руки документи людини. Доброго дня, друзі, вітаю вас. Мене звати Ксенія, я керівниця Адешопу, нашого онлайн-магазину юридичної літератури. І сьогодні я прийшла до вас, щоб повідомити, що в нас в продажу з'явився новий комплект для водіїв, який ми підготували спеціально до дня автомобіліста. Цей комплекс спрямований на те, щоб максимально спростити ваше життя. Ми прибрали з нього всю воду, все не потрібно, все, що могло вам заважати, зібрали тільки найкорисніше і отримали ідеальне рішення, яке здатне захистити ваші права на дорозі. Ми додали туди алгоритм дій, якщо зупинила поліція, це наш абсолютний бестселер, повноцінний посібник. Підійде як для досвідчених водіїв, так і для новачків, оскільки містить повноцінний алгоритм дій, що робити, якщо зупинила поліція від самого початку зупинки, закінчуючи складанням скарги на працівника поліції, якщо він діє незаконно, а також алгоритмом, що робити, якщо на вас складають постанову або протокол. Права пам'ятка водія заміняє цілих три книги, які були в попередньому комплекті для водія: це Кодекс України про адмінправопорушень, який між іншим має 300 статей, і виглядає приблизно ось так: ось такий він товщиною. Також це Конституція України та закон України про національну поліцію. В правовій пам'яті знаходяться всі найважливіші для водія статті з цих трьох основних нормативно-правових актів. Тому у вас немає необхідності купувати їх окремо, витрачати на це ще більше грошей і шукати серед цих тисяч статей щось необхідне вам прямо зараз. До речі, ці статті є ще й спрощеними для людей без. Юридичної освіти. Куди ж без практики верховного суду? Чому? Тому що рішення Верховного суду є обов'язковими до виконання посадовими особами, якими і є працівники поліції. Тобто, при спілкуванні ви можете підкріпити свою позицію як водія конкретним рішенням Верховного суду, і вони просто не зможуть це проігнорувати, тому що зобов'язані його притримуватися. 20 рішень з різних ситуацій, що стосується водія на дорозі, коротка фабула справи, і коротенький коментар від юриста. Водій на дорозі – це не лише про поліцію, але й про інших учасників дорожнього руху, що часто закінчується дорожньо-транспортними пригодами. Якщо ви думаєте, що ДТП це тільки велике зіткнення автомобілів на дорозі, яке з вами ніколи в житті не станеться. Пам'ятайте, що взагалі до дорожньо-транспортною пригоди є навіть невелика подряпина, яку ви зробили сусіду, коли виїжджали в дворі, і це також матиме неприємні наслідки, питання: хто за що має платити, хто винен, і так далі. І відповіді на всі ці питання будуть в ось цій маленькій книзі. Що робити, якщо трапилося ДТП покроковий алгоритм дій? Як комунікувати з іншою стороною, про розписки також Інформація, що робити, якщо є потерпілі, і як отримати виплати від страхової, відшкодувати кошти на ремонт автомобіля. Навіть не зрозуміло, що є більш приємним в цьому комплекті, в тому, що в ньому немає води, він максимально актуальний, корисний і практичний. Чи те, що купуючи цей комплект, ви ще її зекономите, тому що чотири книги одразу на 10% дешевше, ніж якщо купувати їх окремо. Зробіть собі подарунок до дня автомобіліста та захистіть свої права. Переходьте за посиланням на наш сайт в описі під відео та оформляйте замовлення.